Відбудували та покращили. В Івано-Франківському університеті нафти і газу завершили реконструкцію після ракетного удару двадцять другого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Екскурсію оновленими аудиторіями провів ректор Ігор Чудик. Він зазначив, університет повністю відновив зовнішнє скління, відремонтував корпус номер один та басейн, який нині став важливим для реабілітації військових.
Маємо дуже багато інновацій і реновацій, і саме в даному корпусі, ви зараз знаходитеся в холі центрального корпусу, було відновлено його внутрішнє наповнення, воно має відповідно і брендовий колір. Плюс за цей рік ми також додали ще до енергозабезпечення і енергоощадження університету ще шістдесят кіловат сонячної генерації на цьому корпусі. Сумарно це вже дев'яносто кіловат.
Значну увагу приділили відновленню спортивної інфраструктури, яка також сильно постраждала. Спорткомплекс університету пройшов кілька етапів реконструкції.
Цей зал отримав фактично перший етап ремонту або відновлення, це нове оскління, саме сучасне таке термооскління. Другий етап за підтримки компанії «Укрнафта» тут було зроблено нове опалення, бачите, відповідно і опалення є, натягнуті відповідно захисні сітки, проведений ремонт, підтримка групи «Нафтогаз» в тому числі. Ну і відповідно освітлення по верху зроблено вже для тих моментів, аби можна тут і вечором займатися. Зараз наразі очікуємо, тому що закупівля відбувалася через тендерну процедуру щитів баскетбольних для того, аби можна вже відповідно займатися тут баскетболом.
Ректор наголошує, для окремих ремонтних робіт, зокрема відновлення даху, довелося отримувати спеціальні дозволи.
Перший етап капітального ремонту, який полягає з очищення зруйнованої поверхні даху, відповідно доступністю до можливості закриття зруйнованих стін, встановлення нових, нового перекриття, нового даху і оскління цього корпусу. Ну, плануємо завершити ці роботи до кінця цього року, дві тисячі двадцять п'ятого.
Також університет взяв участь у конкурсі, завдяки якому незабаром отримає нове обладнання.
Університет отримав право і вступив зараз в конкурс на оснащення науково-інноваційним обладнанням за підтримки Світового банку в сумі около, в околі півтора мільйона доларів. Це буде закуплено і на сьогоднішній день підготовлені всі тендерні документи на закупку інноваційного обладнання, яке буде встановлено в корпусах нашого університету. Буде створений ще окремий кейс під фактично інфраструктурний, під облаштування цього уже такого інноваційного обладнання.
Нині виш повністю готовий до початку навчального року. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».